На Проскурівській комунальники замінюють старі ліхтарі на нові світлодіодні.
Наше комунальне підприємство зосереджено в першу чергу це на заміні світильників зовнішнього освітлення, які малоефективні. Це світильники типу ДНАТ. Якість освітлення змінюється суттєво, тобто це основний результат можуть оцінити мешканці нашого міста, виходячи у вечірній нічний час.
Від початку цього року на вулицях Хмельницького замінили понад 600 старих світильників, зокрема в мікрорайонах Дубове, Озерна, Ракове та у середмісті.
З деяких вулиць ми познімали світодіодні світильники і там замінили, встановили нові LED-світильники виробництва Philips, які будуть з можливістю майбутнього керування. А ці світильники, які ми демонтували, встановлюємо на наших знов вулицях міста Хмельницького, де стоять світильники типу ДНАТ. Тобто ми ставимо туди світодіодні світильники і знову ж таки покращимо електричну енергію.
Крім того, планують модернізувати освітлення і на прибудинкових територіях та у приватному секторі. Там до кінця цього року планують замінити близько 3000 ліхтарів.
У нас на прибудинкових територіях стоять світильники потужністю близько 70 Вт. Якщо ми ставимо 20 Вт, то це також суттєва економія коштів на електроенергію. Попередньо по нашому розрахунку це близько 420 тисяч кВт годин економії буде в рік. 1500 світильники 20 Вт ми купили, ми ще плануємо купити близько 1400 світильників 40 Вт, близько 200 світильників 60 Вт.
Минулого року у Хмельницькому близько 3800 старих світильників замінили на світлодіодні. Це, за словами Володимира Пекарського, допомогло скоротити споживання електроенергії на майже 500 тисяч кіловат-годин на рік.
Якщо 500 тисяч кіловат годин електроенергії множимо на цифру в середньому там 10 гривень, розумієте, це суттєва економія коштів міського бюджету на витрати по електричній енергії.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.